Приїздить генерал у віддалену частину і запитує солдат: "Ну, як тут вас годують?" Солдати мовчать. Отже, добре. Солдати мовчать. Виходить погано? Е, та виходить то добре. А от входить погано. А батьківські збори нагадують зборище сектантів. Всі уважно слухають вчителя, потім віддають гроші і задумливо розходяться в сутінках. Село – це коли ти купуєш картоплю, щоб посадити, а потім восени ще купуєш, щоб було що взимку жерти. Купив собі книгу «Як побороти лінь», а там триста сторінок. Опа! На репетиції оркестру диригент незадоволений грою ударників. Якщо музикант не може ні на чому грати, йому видають дві палички, і він стає барабанщиком. А шепіт з оркестру: а якщо він із барабаном не справляється, у нього одну паличку відбирають, і він стає диригентом. <laughs> А скільки коштує стрибок з парашутом? Хе-хе, тисячу гривень. О, страшнувато, раптом парашут не розкриється. А, та ми повернемо вам гроші. Оголошення на стовбі. Хто знайшов торбу з салом, нехай ними вдавиться. Стою на балконі, курю, милуюсь зірками, а повз іде п'яний мужичок. Пчихає, я йому зверху голосно, басом: «А будь здоровий!» Чоловік падає навколішки, піднімає руки догори. «Дякую, Боже!» А хочете спокійно спати в плацкарті на верхній полиці? Причепіть на великий палець бірку із номером. А що робиш? Засипаю. О, та правильно казати засинаю. А, та я знаю, я орка землею засипаю.